Всім привіт! Якщо у вас є складності роботи з зовнішніми кутами на лівому оці ваших клієнтів, ви можете робити ось такі тренувальні вправи. Берете звичайний спонжик в звичайному косметологічному магазині, ставите його так, щоб ніби зовнішній кут був від вас, ну, подалі, в принципі, так, як і очі клієнта. І намагаєтесь привчити свою руку, свою кисть вигинатися таким чином, щоб ви могли поставити війку під дев'яносто градусів відносно до повіки в будь-якому місці, чи то у зовнішньому кутику, чи то посередині, чи то у внутрішньому. Я нагадую, що вії обов'язково мають бути під дев'яносто градусів відносно до повіки. Тільки тоді задуманий вами ефект вийде такий, який ви собі уявляли, а не завалений до зовнішніх кутів, як це часто буває. Далі, для тренування напряму і відступу ви можете використовувати або листочки в клітинку, але на них трошки погано кріпляться війки, або той самий спонжик. Ви розграфлюєте лінії і намагаєтесь витренувати свій глазомір і свої руки так, щоб відступ був у вас рівномірний, щоб напрям був у вас правильний, щоб кінчики вій наклеєних дивилися суто на вас. Тобто напрям має бути дев'яносто градусів відносно тої лінії, яку ви накреслили.